Рівень захищеності наших працівників. Ви знаєте, в рамках збройного конфлікту дуже велика кількість працівників сьогодні постраждала. З часу початку війни ми статистично говоримо про трьох тисяч громадян, які були працівниками і саме перебуваючи на території тих чи інших підприємств, постраждали від, в результаті збройного конфлікту. Тому сьогодні ми маємо говорити про охорону праці навіть в наших умовах. Право на безпечні умови праці є конституційним правом. У нас в Конституції закріплено право мати безпечні умови праці. Тому питання дуже актуальне. Кожного дня ми маємо про це говорити, ми маємо навчати, ми маємо нагадувати. Тим паче, я розумію, що у нас в недалекому майбутньому будуть літні канікули, дуже велика кількість діточок наших піде також працювати, допомагати своїм батькам. І право дитини на працю, і право дитини на безпечні умови праці має бути гарантована і забезпечена. Це різноманітні порушення, це і порушення техніки безпеки, це і непроведення інструктажів, це і незабезпечення там певним там спеціальним одягом, і незабезпечення певних безпекових мережей. Дуже-дуже велика кількість. Об'єктивні, суб'єктивні е, причини, так, є об'єктивні, є і суб'єктивні. Надвелика кількість людей сьогодні замінила інших працівників, і їх треба також навчати, їм треба нагадувати і контролювати також.